Виконуємо номер 59 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть. Завдання перше. Сума чисел мінус 8, мінус 9. Друге. Сума чисел мінус 13,6 і мінус 7,9. Третє. Сума чисел 29 і мінус 11. Четверте. Сума чисел мінус 37 і 4,5. П'яте. Різниця чисел мінус 8 і 5. Шосте. Різниця чисел мінус 9 і мінус 4. Сьоме. Різниця чисел 7 і мінус 3. Восьме. Різниця чисел 4 і 9,1. Дев'яте. Добуток чисел 2,9 і мінус 10. Десяте. Добуток чисел мінус 4 мінус 4,5. Одинадцяте. Частка відділення числа мінус 4,2 на мінус 4. І дванадцяте. Частка відділення числа 8 на мінус 0,1. Приступаємо до виконання. Щоб знайти суму двох від'ємних чисел, ставимо знак мінус і додаємо модулі. 8 додати 9 буде 17. Отримали мінус 17. Додаємо знову два від'ємних числа, поставили їх спільний знак, додаємо модулі. 13,6 додати 7,9, отримаємо 21,5. Та наш знак мінус, мінус 21,5. Додаємо два числа з різними знаками. Більше модуль числа додатнього. Знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 29 відняти 11 буде 18. Додаємо два числа з різними знаками. Більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 37 відняти 4,5, отримаємо 32,5, де наш знак мінус, мінус 32,5. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне, додаємо модулі. 8 додати 5, маємо 13. Отримали мінус 13. Завдання шосте. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 9 відняти 4 буде 5, отримали мінус 5. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. 7 додати 3 буде 10.
Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 5,1, до наш знак мінус, мінус 5,1. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль, помножимо модулі наших множників. 2,9 помножимо на 10, отримаємо 29, до наш знак мінус, мінус 29. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Множимо модулі 4, множимо на 4,5, отримаємо 18. Частка відділення двох чисел від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки 4,2 поділимо на 4. Отримаємо 1,5. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки 8 поділено на 0,1. Отримаємо 800, до наш знак мінус, мінус 800. Номер 59 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.